Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді перетворювач тиску WIKA A десять. Діапазон тиску від нуля до шестисот бар, вихідний сигнал чотири двадцять міліампер. Конструктивна особливість вказаного перетворювача в тому, що він має вбудований дросель. На відео повинно бути видно вбудований дросель. Дросель використовується для захисту перетворювача від скачків тиску. Ось тут знаходиться вмонтований в перетворювач дросель. Видно отвір дроселю. Такий прилад виробництва WIKA, Німеччина.